В Україні продовжується жахлива війна, і українські громадяни вимагають, щоб все це зло не залишалося безкарним. Є величезний запит суспільства на справедливий мир, і справедливий мир включає якраз і відповідальність агресора за розв'язання війни, за здійснені руйнування, за кожен військовий злочин, відповідальність політичного керівництва держави-агресора за те, що вони ухвалили рішення, і індивідуальну кримінальну відповідальність за кожен злочин. Міжнародне право має набір інструментів для того, щоб дати правову оцінку кожному з видів злочинів, які пов'язані з війною. І на сьогодні Україна, українська дипломатія, українські юристи використовують всі можливості, які надають глобальні правові інституції для того, щоб подавати юридичні позови, їх супроводжувати і надавати всі необхідні докази. Ця доповідь містить аналіз того, в якому стані знаходяться всі юридичні лінії і дипломатичні кампанії по притягненню Росії до відповідальності. Ми розуміємо, що судові засідання є тривалим процесом, а міжнародні слухання відбуваються взагалі дуже довго, навіть довше, ніж національні суди. Проте, що дуже важливо відзначити, що будь-який проміжний результат чи видача ордеру комусь із російських керівників, це дають надію українцям і взагалі всьому світу на те, що міжнародне право залишається, і що порядок, заснований на правилах, він ще існує, і що можна притягнути до відповідальності винних у розв'язанні агресивної війни.